Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, наша улюблена тема – розподіл або доставка газу, так, оплата за розподіл газу. Багато українців не згодні з нею, і тепер про це відверто навіть заявили представники держави, що гроші, мов, ідуть десь не туди, тому що за прогнозами аналітиків з такими темпами вже через 5-8 років в Україні не залишиться газотранспортних мереж, як таких, не буде людям кудою доставляти газ. От вам і дохазяйнувались, називається, так? Але мова зараз не про це, хоча про це поговоримо також, а мова про те, що з 1 лютого кардинально почне змінюватись газотранспортна ця система за доставку газу, так? І з 1 лютого мільйони абонентів уже не зможуть передати свої показання за газ до облгазів. І крім того, платити також буде потрібно в зовсім іншу компанію. І щоб не сталося так, як з газом, коли усіх абонентів з облгазів перенесли до Нафтогазу, а деякі заплатили наперед, у них була переплата, і вони з травня місяця не можуть повернути так і свої кошти, не можна знайти крайнього, хто їм ці кошти буде відшкодовувати. Тобто кому платити, нашлось, а хто буде повертати, чомусь нема. І щоб не сталося такої ситуації, давайте відразу розберемось, тому що з 1 лютого це відбудеться там уже для мільйонів абонентів, але я думаю, що на цьому не закінчиться і вже до літа в такій ситуації опиняться усі українці, тож розбираємо проблему наперед. І вибачаюсь перед своїми підписниками, що ці 3 дня майже не виходив на зв'язок, не відповідав вам на коментарі, не було відео, тому що захворів і якось так дуже сильно захворів. Не знаю, чи це коронавірус, чи це грип, чи це якась мутація того і іншого разом, але почував себе вкрай погано. Але, тим не менше, продовжуємо працювати на перемогу і навіть незважаючи на хвороби, тому що нема часу розслаблятися. І отакий новенький черговий тепловізор з вашою допомогою уже отриманий учора. Сьогодні буде дозаряджатися, обновлятися прошивочка, налаштовуватися так, щоб передатися бійцю уже в повній комплектації, в повному бойовому, як то кажуть. І, ой, не так трішки. І вже завтра поїдуть нашим хлопцям очі для того, щоб бачити ворога і день, і вночі. Дякую кожному, хто долучається до зборів. Зараз це вкрай важливо, тому що зимою ці штуки працюють просто на ура. Особливо такої покращеної якості. Дякую фірмі Videomarket.ua, що зробила такі Хороші знижки. Тож, працюємо на перемогу, а тепер давайте далі з цим розподілом газу. А те, що з 1 лютого Харківгаз і Дніпрогаз перестануть приймати показники лічильників за газ у людей. І платити потрібно буде уже за розподіл доставку газу зовсім іншій компанії. Гроші за цей розподіл доставку газу беруть, і не маленькі. До речі, з 1 січня у всіх змінилися квитанції, тому що перерахували об'єму використаного газу за попередній рік, і по цих об'ємах ми платимо зараз також. Гроші платяться і не маленькі, ще раз повторюсь, а хотів би почути у вас, дорогі мої глядачі, як у вас ситуація з обслуговуванням цих газотранспортних мереж. Чи ходять у вас, щось роблять, чи якось покращують це обслуговування. Тому що далі ми про це відео будемо активно обговорювати. А ми давайте далі розбиратися з цим розподілом доставки газу, щоб ви не втратили свої кошти. Тож, куди передавати і що станеться з грошима, у кого, наприклад, переплата, і куди платити далі, щоб не заплатити не туди. Дивіться, передавати показники тепер усі обслуговування газотранспортної мережі перейде до «Нафтогаз України». Тобто передавати показники потрібно буде їй. І займатися ремонтом, обслуговуванням мереж, оцею доставкою газу до вас, тепер буде «Нафтогаз Україна» і ТОВ «Газорозподільні системи України». Зараз про це ми також розберемося. Тому з 1 лютого мешканці Харкова і мешканці Дніпра уже ви повинні передавати свої показники не на 104.ua, а в «Нафтогаз Україна» безпосередньо. Тобто вона вам поставляє і газ, і тепер займається і доставкою, розподілом газу. Що буде з тими рахунками, куди ви платили раніше? За словами попередньо «Нафтогазу України», усі рахунки будуть переформовані автоматично і уся переплата перейде в «Нафтогаз Україна». Ну, хоч цей раз зробили, знаєте, якось трішки та й для людей. Тобто уся переплата вам переходить на інший рахунок, а не як з газом, коли уся переплата залишалася в старого постачальника, а новому ви платили якби спочатку, так, з перших показників, а переплату ви через заяву повинні були забрати у старого постачальника. Но, повторю ще раз, з травня місяця багатьом людям ця переплата до цих пір не повернута. І що буде далі з тими коштами, Бог його знає, тому що цих компаній вже практично нема, бачимо, як вони закриваються. Чому це так відбулося і що далі очікує українців? Відбулося це через те, що, за словами оцього Керівника ТОВ «Газорозподільні системи України» Дениса Миргородського, значна частина газорозподільчих систем, наших труб, грубо кажучи, перебуває в аварійному і дуже жахливому стані. Тобто, фактично, облгази не займалися їх ремонтом, модернізацією, хоч кошти за доставку газу сплачувались саме їм. В свою чергу облгази звітують нам, що там встановлюють нові ящики, так, займаються там ремонтом, редуктора ці міняють, в під'їздах ходять, ці крани міняють, усе перевіряють. Ну, напишіть, як у вас ситуація з цим, так, чи роблять це чи ні, щоб ми отак приблизно по Україні та й зрівняли. І також на ці самі слова Дениса Миргородського, що це було дуже великою помилкою передати 75% розподілу газу безоплатно з користування держави в приватні руки. Було сформовано 29 компаній, які займалися цим обслуговуванням, і лише 4 з них платили якісь внески до держави, тобто податки, ще щось. Всі інші працювали просто так, забирали гроші і казали, що ми там щось робимо. А робили вони чи ні, це вже буде визначати, я думаю, якась комісія. Наразі ж планують усі ці розподіли доставки газу знову повернути в державу, тобто обслуговування труб, це все зробити пріоритетом держави, повернути це все в державу і передати це компанії «Нафтогаз Україна», тобто щоб вона займалася і видобуванням, і продажею, і тепер і доставкою, розподілом цього газу. Тобто фактично «Нафтогаз» стає монополістом такого свого роду, і їй буде в цьому допомагати ТОВ, а це товариство з обмеженою відповідальністю, Українська газорозподільча компанія. Навіщо сюди цей ТОВ вводять? Все-таки частину якихось обслуговувань перекладуть на цю компанію, поки що для мене, наприклад, не зрозуміло. Це, знаєте, виглядає поки що так, як забрали в одних, а віддали інші. Перерозподіл ринку. А чи зміниться від цього якийсь результат, будемо вже бачити, як завжди, на практиці, так, як це все буде відбуватися. Але сам факт того, що усі кошти за доставку, розподіл газу тепер будуть платитися в державу, це вже хорошо. Тепер головне, щоб вони цільово розподілялися так саме на обслуговування, модернізацію, покращення оцих газотранспортних мереж. Тому Харківгаз і Дніпрогаз з 1 лютого вже передавайте показники в Нафтогаз, слідкуйте за своїми оновленими рахунками, щоб не заплатити не туди. Хоча стверджують, що усі кошти будуть автоматично переноситись на нові рахунки, але все-таки ми знаємо цю нашу автоматику, як вона дуже часто дає збій. Тому краще самим за цим прослідкувати. Я ж, в свою чергу, думаю, що на цьому все це не закінчиться, і інші міста і облгази також незабаром перейдуть саме до Нафтогазу, передадуть їх так повноваження, і Нафтогаз буде якби однією компанією, яка займається і продажем, і доставкою цього газу взагалі. Я ж буду уважно за цим спостерігати, вам розповідати, щоб ви були в курсі, дорогі мої глядачі. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка.